Що на початку комітету я говорив по телефону, я хотів би зразу розказати зміст цього телефонного дзвінка. Мені телефонував депутат, який входить в об'єднання «Самопоміч», Руслан Сидорович, з інформацією про те, що їх фракцією прийнято рішення про призначення внутрішнього розслідування фактів, про які було оприлюднено моєю колегою Тетяною Чорновол щодо можливого, на її думку, конфлікту інтересів, який пані Сотник може мати у зв'язку з причетності членів її родини до, а також зв'язків з тими особами, які сьогодні вважаються в Україні злочинцями, оточенням Януковича і його родини. Він мене поінформував, що якщо комітет не заперечує, контактною особою буде визначено мене, вони вишлють низку питань, на які будуть просять.
Вас чи Сидоровича?
Він Сидорович з боку «Самопомічі», з боку комітету, мене. Мені на пошту вишлють низку питань, на які просять мене разом з Тетяною Чорновол дати розгорнуті пояснення.
А можна ще Антона Геращенко до вашої групи?
Можна Антона Геращенко. Я просто пропоную комітету прийняти відповідне рішення. Я інформую про зміст телефонної розмови, яка відбулася у мене на початку комітету, перед тим, як буду доповідати закон.
Це дуже важливо, дякую.
Так що, якщо комітет не заперечує, я буду координувати комунікацію з Русланом Сидоровичем це питання і разом з Тетяною, з Антоном Геращенком, будь-які інші бажаючі, долучайтесь, у нас демократія, свобода слова, об'єктивність, неупередженість і відкритість.
Нема заперечень призначити комунікаційну групу? І відкритість.
Добре?
Продовжуй. Працюй.
Працюємо. Яким чином написаний законопроект 4811, який називається Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення дієвих механізмів, спрямованих на виявлення майна, набутого злочинним та іншим неправомірним шляхом, запобігання його використання всупереч інтересам суспільства держави. Ми написали законопроект разом з Генеральною прокуратурою номер 4057, який викликав такий великий резонанс в українському суспільстві, в парламенті тощо. Різні аргументи та мотиватори були у людей, які коментували його зміст. Ми не будемо до цього повертатися. Водночас хотів зазначити наступне, що ідея цього законопроекту виникла, коли ми вивчали досвід Італії, як вона боролася з мафією. Таким явищем мафії, яке було надзвичайно небезпечне, яке десятки років Італія не могла побороти. Чому не могла побороти? Тому що ті фактично злочинці, які тривалий час грабували італійський бюджет, вони накопичували ці кошти, і потім, коли відбувалося якесь кримінальне провадження, розслідування, кримінальна справа відкривалася тощо, вони використовували ці кошти для того, щоб купувати суддів, купувати прокурорів, купувати слідчих, ну фактично використовувати награбовані кошти для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Це їм вдавалося. Ми тому в закон України про основи національної безпеки Включаємо відповідні визначення, що використання особами, уповноваженими на виконання функцій держави та місцевого самоврядування свого становища для необґрунтованого збагачення є загрозою національної безпеки і національним інтересам України. Накопичення майна, набутого злочинним шляхом чи іншим неправомірним шляхом, є використанням всупереч інтересу суспільства держави, є загрозою національної безпеки. Таким чином, ми чітко встановлюємо, що сам факт, те, що людина працює на державній посаді, краде кошти, потім ці кошти накопичуються і використовуються потім для корупції вже під час слідства по відношенню до цієї особи, є загрозою національної безпеки. Окрім того, в статтю 8 Закону України про національну безпеку основні напрямки державної політики з питань національної безпеки. Ми, безумовно, вводимо додаткові два визначення, що держава зобов'язана створити дієві механізми, спрямовані на виявлення майна, набутого злочинним чи іншим неправомірним шляхом, запобігання його використанню всупереч інтересам суспільства і держави, створення дієвих механізмів запобігання необґрунтованих збагачень осіб або уповноважених на виконання функцій держави та місцевого самоврядування. Власне, ми це і робимо. Ми сьогодні створюємо такі механізми, щоб під час досудового слідства особи, які накрали, не використовували ці кошти для поширення корупції, знову ж таки, в інститутах правоохоронних, які реалізують зараз притягнення їх до кримінальної відповідальності. В чому полягає зміст даного законопроекту? Багато дискусій було про 4057, і врешті-решт ми отримали висновок Ради Європи на 4057, який надзвичайно вдало написаний. Ми дякуємо фахівцям Ради Європи, що вони настільки відповідально та фахово підійшли до цього питання. Вони фактично написали нам дороговказ, що нам треба виправити в законопроекті 4057 для того, щоб він відповідав вимогам Ради Європи. Тому зараз буде роздана порівняльна табличка, в якій буде вказано конкретно, які нові пункти з'явилися або були змінені, або видалені з тексту закону 4057, законопроекту 4057, і з посиланням на який пункт висновку Ради Європи ми це зробили. Ми, наприклад, чітко визначили визначення необґрунтованих активів, тому що в чинному кодексі кримінальному, кримінально-процесуальному такого визначення не було. І це було зауваження Ради Європи. Ми це питання визначили. Ми чітко визначили в українському законодавстві термін стягнення в дохід держави. Це те, що називається forfeiture non-conviction basis, те, що відрізняється від назви конфіскація. Такого терміну в українському законодавстві не було. Це було велике зауваження Ради Європи. Ми його виправили, ми його імплементуємо в український кримінальний, кримінально-процесуальний кодекс. Ми чітко вводимо стандарти доказування, тому що було зауваження щодо стандартів доказування, яким чином буде встановлено, що ці необґрунтовані активи є джерело набуття яких не може бути пояснено, та на які викликають розумний сумнів щодо правомірності їх одержання. Тобто ми вводимо відповідні стандарти доказування, це було велике зауваження Ради Європи. Були зауваження, пов'язані з належним захистом інтересів осіб, в тому числі третіх осіб в кримінальному провадженні. Ми вирішили питання, що, наприклад, якщо підозрюваний, який переховується від слідства, відповідно, він не може прибути на судове засідання, він може прислати туди свого адвоката. Якщо адвокат не буде присланий, його інтереси будуть забезпечені адвокатом, який надасть йому держава. Таким чином забезпечується баланс інтересів в реалізації права на захист, забезпеченого Конституцією. Ми вирішили питання інформування підозрюваних осіб, які переховуються від кримінального переслідування, по відношенню до яких будуть відкриті провадження на стягнення на користь держави необґрунтованих активів. Ми це належним чином врегулювали через засоби інформації, тобто у нас є джерела, друковані медіа, в тому числі «Урядовий кур'єр», «Голос України», офіційні інтернет-сайти, які вважаються тим джерелом, через які оприлюднюються всі законодавчі нормативно-правові акти в Україні. Після того закон набуває чинності, тобто стає загальновідомим, тобто обов'язковим для виконання будь-яким громадянином України або іншою особою, яка перебуває під юрисдикцією на юрисдикції української території. Тобто у такий же спосіб будуть інформувати тих осіб, що по відношенню до їхнього майна, яке було ідентифіковано в кримінальному провадженні, є необґрунтованим, починається стягнення на користь держави. І вони, якщо забажають, можуть з'явитися на процес і сказати, що це їхнє майно. Таким чином вони зможуть надати, якщо в них є докази їхньої правомірності, законності отримання цього майна, і відповідно тоді процедура стягнення буде припинена. Єдине, що придеться відповідати на запитання слідчих вже в кримінальному провадженні, вже по суті тієї кримінальної справи, яка відкрита по фактах, де ця особа вважається підозрюваною. Ми вирішили питання зв'язаного з тим, що в законопроекті 4057 була така досить суперечлива норма, яка говорила про те, що якщо буде виправдовувальний вирок суду в кримінальному провадженні, після того, як кримінальне провадження буде передано матеріали до суду, а якщо буде виправдовувальний вирок суду, то всі активи повертаються. Цей закон, вперше за все, зроблений в впровадження відповідних механізмів в закон України про основу національної безпеки, тому що це є загроза національної безпеки. І я сподіваюся, що я пояснив, саме тому наш комітет із посиланням на закон України про основу національної безпеки його написав і розглядає сьогодні, і буде пропонувати сесійному залу приймати відповідне державницьке рішення.